Сьогодні, діти, будемо з вами програмувати гру "Полювання на привидів", в якій потрібно спіймати на швидкість якомога більше привидів, використовуючи вказівник мишки. Тож почнемо створювати новий проект. Видаляємо спрайт кота і додаємо привида на сцену. Обрати спрайт. В категорії фантазії знайдемо необхідний нам спрайт. Фантазії. Ось привид. Тепер потрібно додати тло. Натискаємо сюди. Шукаємо тло, яке нам подобається. Наприклад, ось це тло. Тепер потрібно запрограмувати привида, щоб він з'являвся в різних місцях сцени. Категорія події. Коли прапорець натиснуто, переміщуємо сюди. Далі категорія вигляд. Оскільки спочатку наш привид буде схований, тож шукаємо блок "Сховати". Об'єднуємо з цим блоком. Категорія керування. Ми зробимо так, щоб наш привид з'являвся і зникав з певною затримкою часу. Тож шукаємо блок "Чекати одну секунду". Розміщуємо нижче. Для того, щоб наш привид рухався по сцені, потрібно перейти в категорію "Рух". Шукаємо блок "Перемістити координати X та Y". Переносимо сюди. Категорія "Оператори". Шукаємо блок "Випадкове від 1 до 10". Розміщуємось в цьому віконечку першому по X, ось сюди. І так само випадково від 1 до 10 ось сюди, друге віконечко. У нас вийшов такий довгий блок. І ось в цих віконечках ми налаштуємо значення. В координаті X у нас буде, там де одиниця, буде мінус 220.
до 220. А по Y, там де одиниця, буде мінус 120 до 120. Далі в категорії «Вигляд» ми покажемо нашого спрайта. Шукаємо «Показати», розміщуємо нижче. І також в категорії керування знову поставимо блок. І також в категорії керування знову поставимо блок «Чекати одну секунду». Давайте з вами подивимося, як привид переміщується по сцені. Як бачите, привид робить це один раз. Для того, щоб це було постійно, безперервно, нам потрібно додати блок в керуванні завжди. Тож, шукаємо блок завжди і переміщуємо на початок, щоб всі ці блоки були всередині цього циклу. Ось так. Як зараз подивимося. Ось він зникає, з'являється, зникає в різних місцях сцени. Чудово! А зараз потрібно зробити так, щоб з кожним натисканням на привида у нас рахувалися бали. Тож, як це зробити? Для цього потрібно створити змінну. Категорія змінні. Створити змінну. Натискаємо сюди. Потрібно написати рахунок. Натискаємо гаразд. У нас тут відображається рахунок. Нам потрібно блок надати змінне значення 0, перенести ось сюди поки що. І ось тут на стрілочці знайти рахунок. Категорія події. Коли прапорець натиснуто, з'єднуємо з цим блоком.
Також нам потрібно зробити, щоб ми могли натискати на нашого спрайта. Для цього шукаємо категорію події, блок, коли спрайт натиснуто. Переміщуємо нижче. Коли ми натискаємо на спрайт, він має сховатися і з'явитися в другому місці, тому категорія вигляд сховати. З'єднуємо. І на цьому етапі потрібно, щоб в нас змінювався рахунок з кожним натиском. Категорія змінні. Змінити наш рахунок. Шукаємо саме рахунок. І 1. Змінити рахунок на 1. Також я пропоную додати деякі звуки, щоб було цікавіше. Щоб коли ми натискали на привида, у нас відтворювався певний звук. Тож переходимо до категорії звук. У вкладці звуки знайдемо звук. Давайте ось сюди натиснемо плюс звук. Оберемо звук, який нам сподобається. Це інструменти. Ось такий, наприклад, звук. Зробимо, наприклад, його трохи тихіше, ось тут, натиснувши на ось цей значок. Є. А тепер переходимо до вкладки Код. І ось тут, коли спрайт натиснуто, переносимо блок «Відтворити звук поп» до кінця. Ось сюди. Також ще можемо додати звук при запуску гри. Переходимо до звуки. Звуки. Ось у нас є обраний уже ось такий звук. Послухаємо його.
Трохи зробимо тихіше. Все. Переходимо до вкладки "Код". І ось тут, коли прапорець натиснуто, рахунок у нас 0, буде відтворюватися цей звук. Категорія "Звук", блок "Відтворити звук". Тут обираємо поп, звук у нас вже є, обираємо звук Space Ripple. Давайте поглянемо, що в нас вийшло. Так, цю гру можна продовжувати безкінечно грати. А зараз пропоную вам додати ще до нашої гри таймер, щоб у нас відбувався відлік часу, за який ми повинні спіймати найбільше привидів. Тож переходимо до сцени, натискаємо сюди "Сцена". І в вкладці "Код", категорія "Події", коли прапорець натиснуто, переміщуємо. І створюємо ще одну змінну. Рахунок у нас є, створимо ще змінну час. Переходимо до категорії "Змінні", створити змінну час. Гаразд. В категорії "Змінні" шукаємо блок "Надати змінна значення 0". На стрілочці шукаємо час. Тільки тут, де в нас 0, ми змінюємо на 20. Категорія керування, блок "Повторити до". Повторити до, переміщуємо нижче.
Категорія оператори. Шукаємо значення дорівнює. Переміщуємо ось сюди. І ось в це віконечко нам потрібно встановити нашу змінну. Переходимо до категорії змінні, шукаємо час, натискаємо і переносимо ось в це віконечко. А там, де в нас 50, ставимо 0. Тобто цей блок допомагає нам відраховувати наш час. Коли у нас змінюється час на 0, гра буде зупинятися. В цей цикл повторити до поставимо блок чекати 1 секунду. Категорія керування, чекати 1 секунду. Потім, щоб у нас відбувся зворотній відлік часу, потрібно категорія змінні, потрібно знайти, змінити час на -1. Переміщуємо всередину циклу. На стрілочку натискаємо, шукаємо саме час. І там, де 1, ставимо -1. Перемістимо час в правий бік сцени. Натиснемо правою кнопкою мишки, тільки дані. Ось у нас 0 зараз. Так само рахунок, праву кнопку мишки, тільки дані. Також для цих даних ми можемо встановити такі значки, додавши спрайт. Наприклад, кристал і дзвіночок. Додаємо спрайти. Шукаємо, наприклад, кристал, переміщуємо сюди і дзвіночок. Ось. Трохи налаштовуємо його розмір. 50, наприклад. Нам потрібно ще перейти до категорії змінні і надати рахунок значення 0, поставити ще тут. Стрілочка, рахунок, значення 0.
Шукаємо блок "Зупинити все". Коли ми помістимо цей блок, у нас гра закінчиться. Тож розміщуємо її внизу. Тож поглянемо, що в нас вийшло. Розгортаємо гру на весь екран, натискаємо прапорець. Все, час вийшов, гра закінчилась. Ось така гра в нас вийшла. Ви можете доповнювати гру різними локаціями, можете зробити швидше, щоб привид змінював свою позицію та багато іншого. Тож створюйте цікаву і легку гру. До нових зустрічей!